Усім бажаю міцного здоров'я. На зв'язку вісімдесятка і наша нова рубрика «Рекрут вісімдесят». Сьогодні ми розкажемо і покажемо, яку амуніцію та речове майно отримує кожен новобранець вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Розпочнемо з базового. Кожен солдат отримує дві пари штанів для виконання різноманітних завдань. До них ось такий ремінь і в додаток дві футболки, які, до речі, у війську, що цікаво, називають фуфайками. Зараз на мені костюм літній польовий, а на ногах зручні берці, які стійкі до будь-яких екстремальних умов. Повірте, це я вже перевірив і на собі. Ну і звичайно ж, куди ж без хороших шкарпеток та спіднього. Щоб голова завжди була захищена, та для захисту від пекучого сонця кожен новобранець отримує кепку та панаму. Щоб захистити обличчя від пилу, є шарф труба або ж баф, який військові часто використовують як пов'язку на голову. Для комфортної роботи зі зброєю та іншим приладдям боєць має ось такі тактичні та захисні рукавиці. А щоб не сидіти на холодному та не промокнути під дощем, ось таке сидіння та пончо або ж дощовик. Для занять на полігоні та виконання бойових завдань ми переодягаємося, і зараз на мені бойова сорочка, яка призначена для того, щоб носити її під бронежилетом. Переходимо до основного. Ремінно-плечова система, або ж військові часто її називають ер пе ес. До неї підсумки для магазинів, до вашої основної зброї, підсумки для гранат, сумка скиду, фляга, тут вона одразу ж є, і місце також для аптечки. Тут також є місця для інших підсумків, які стануть вам в пригоді відповідно до вашої спеціальності. Кожен рекрут отримує ось такий бронежилет з плитами та балістичними пакетами для захисту усіх вразливих зон тіла. Для захисту голови ось такий шолом. Тут і кавер до нього. Подбали також про захист для очей, ось такі тактичні окуляри та слуху, активні навушники. Також подбали про наколінники та налокітники для комфорту та захисту від травм. Для відпочинку та сну рекрут отримує спальний мішок та спальний килим, каремат. Ну і щоб все оце майно спакувати, маємо ось таку транспортну сумку та рюкзак. Ну ось і все. Не забувайте підписатися на наші всі соціальні мережі, залишайте свої коментарі. Бережіть себе, слава Україні та десантно-штурмовим військам. Завжди перші!